Справжнім мистецтвом вважається те, в якому головною є ціль створити щось нове. У 1996 році ведучий дитячого конкурсу «Утренняя звізда» на російському телебаченні Юрій Ніколаєв запросив мене увійти до складу журі відбіркового туру в Одесі. Українських пісень не було. Жодної дитячої української пісні. Це було викликом для мене. Я подумав, навіщо мені бути в журі конкурсу іншої країни? Чому б не створити український дитячий конкурс ще вищого рівня? Подумав і зробив.
Крок – це завжди позитив.
Зараз всі підуть відрив!
Для команди Університету культури задача була зрозуміла – створити дитячий конкурс загальнонаціонального масштабу для популяризації українських пісень, танців та національного мистецтва талановитих дітей України. Згодом у більшості регіонів України розпочалася робота з відбору учасників до українського дитячого конкурсу «КРОК ДО ЗІРОК». Я особисто звернувся на телевізійні канали, щоб виділили ефірний час для обдарованих дітей. Однак скрізь отримав відмову. Прийшов до голови Національної телекомпанії України Вадима Долганова і запропонував зробити українську вокально-хореографічну програму для обдарованих дітей. А він мені відповів: якщо ти такий розумний, візьми і зроби. Комерційні канали не хотіли займатися проєктом через його неприбутковість. Це прозвучало як виклик. Тоді почали все робити власними силами.
Моя позиція була принципова. Я сказав, конкурс стане національним проєктом для здійснення дитячих мрій. За мрію у нас не потрібно було платити. Конкурс був безкоштовним для всіх дітей України.
Якщо ми самі плекати ці проекти не будемо, не будемо дбати, не будемо шукати спонсорів і так далі, ми нічого не зробимо.
Перший відбірковий тур конкурсу «Крок до зірок» відбувся у 1997 році. Після великої кількості заявок, відкритих кастингів та прослуханих пісень відбулися перші зйомки. Майданчиком для першого кроку до зірок став Національний палац мистецтв Україна.
Увага! Всім приготуватися до запуску! Починаємо підлік! 3, 2, 1, пуск! Поїхали!
Кількість дітей була надзвичайно великою. З кожного куточка України приїздили зірочки, які мріяли про першу сцену країни.
Південь та північ, схід та захід, великі міста та маленькі села представляють на нашому конкурсі юні майбутні зірки.
«Крок до зірок» єднає Україну!
Після попереднього відбору діти проходили ще три тури. У першому виконували пісні українською мовою на власний вибір.
Ти народжена Україною, кращої нема на землі одна.
Мені нічого не залишається, ніж похвалити тебе, тому що ти молодець.
Так тримати. Я дуже радий, що все ж Луганщина представляє такі таланти і може гордитися тобою і вся Луганщина, і вся Україна.
Розпрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, мама зустрічай, розпрягай коня для малого козака.
Браво, браво, браво! 10 балів від мене.
Я дивлюся, які ти старанні. Ти знаєш, життя любить наполегливих. Розумієш, і ти молодець. По-перше, хороший діапазон, хороша пісня. Взагалі з хлопців мало хто зараз співає. І ти, я скажу, що такий колоритний козак вийшов такий, так що є майбутнє в Україні. Він їздить за 30 кілометрів на заняття вокалу, щоб міг виступити і сьогодні достойно представив село. Знаєте, збережемо село, збережемо державу. Якщо такі є козаки, значить є майбутнє в наших українських селах і є майбутнє в Україні. Спасибі тобі.
Наберусь хороброщів, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море.
Представила достойно Донецьк. Приємно, що діти потужно виступають на дитячих програмах з українськими піснями. Мене це, до речі, гріє.
Ви якраз сьогодні такі ластівочки весни, які сьогодні в столиці і на всю Україну стаєте лідерами і фіналістами телевізійної програми «КРОК ДО ЗІРОК». У другому мали заспівати пісню з дитячих кінофільмів або мультфільмів виключно українською мовою.
Нехай пісні мої летять, іде в небі зорепад.
А у фіналі світовий хіт заспівати треба було також державною.
«Крок до зірок» – це завжди яскраво та сучасно.
«Крок до зірок» – це завжди хіт.
Зараз будемо танцювати
та світові хіти співати.
Всі одна пісня луна. Співай рок-н-рол, хай луною на весь світ озветься.
Ми з тобою, діти сонця, безтурботних літніх днів.
Ведучими конкурсу також були діти. Вони проходили відбір, і їх було дуже багато. Це діти, які разом зі мною та командою відкривали нові зіркові імена.
Доброго ранку!
Привіт, Україна!
Привіт усім!
Ми раді вітати вас!
В новому сезоні нові ведучі!
Аделіна Логвіненко!
Макс Савчук!
Ангеліна Щупак
та Святослав Коляда! Надійка Присяжнюк!
Влад Лелюшкін!
Скоріше прокидайся разом із нами!
В ефірі всеукраїнського дитячого шоу «КРОК ДО ЗІРОК».
Ми дарували дітям мрію. У 2000 році всеукраїнський дитячий телевізійний конкурс «КРОК ДО ЗІРОК» знайшов своє почесне і постійне місце на першому національному телеканалі УТ-1. Через відсутність сучасних українських дитячих пісень знаковою стала поява нових українських дитячих хітів. Це було моє політичне, ідеологічне і творчо-патріотичне рішення як головного продюсера проєкту. На проєкті створювались нові дитячі українські пісні. Це стало великою підтримкою української культури, допомогою талановитим дітям і внеском у майбутнє України. Через рік після появи «КРОК ДО ЗІРОК» в ефірі ми урочисто святкували перший ювілей.
10, 9, 10! 10, 10, 10!
Традиційним було проведення гала-концертів у Артеці, що стало окремою історією українізації та популяризації українського дитячого мистецтва.
Київ, Львів, Одеса, Чернівці, Харків, Донецьк, Івано-Франківськ, Херсон, Чернігів, Полтава, Сімферополь, Миколаїв.
Тогочасний президент України Віктор Ющенко в рамках проєкту «Обдаровані діти України» особисто вручав нагороди маленьким талантам.
Проходить вечір, який присвячується шансам дітей. Саме унікальний слід, який ми можемо залишити після свого життя, це наші діти.
Проєкт набув масштабної популярності. Ми святкували десятиріччя з гордістю нагороджуючи найяскравіших маленьких зірочок.
Крок до зірок, це наша родина. Крок до зірок, співає країна. Привіт усім! Я Льоша, я Маша. Крок до зірок, квітуча земля наша. Кожна неділя – це наше свято, по Україні таланти багато. Ми заспіваємо джаз і рок. З днем народження! Крок до зірок!
15 років «Крок» святкував у Артеці. Великий лайнер мрій зустрічав дітей зі всієї України. Топові артисти сучасності співали з маленькими зірками на одній сцені.
За 15 років в ефірі вийшло 780 програм,
в яких прийняли участь 6328 вокалістів та 11 466 танцюристи. Йдемо до мети роками, разом станемо зірками!
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до кубки.
Пішов у садочку, зазуля кувала, а ти ж мене галю, та й не шанувала.
Акуна Матата.
Днем народження крок, днем народження крок, З днем народження, крок до зірок. З днем народження, крок.
20-річчя «Кроку до зірок» стало особливою подією. Масштаб проєкту вражав. Ми з гордістю створювали нові можливості для творчих амбіцій майбутнього України. Зараз ми готуємо книгу «Крок до зірок», у якій відображена історія проєкту та її маленьких зірок, які зараз сяють масштабом світового рівня та підтримують українську пісню. Діти – це інвестиція в майбутнє. Ми пишаємося ними. Зараз команда працює над відродженням дитячого проєкту «Крок до зірок». Діти – це майбутнє України.
Зірочка, ти мене просто засліпила. З якого сузір'я ти до нас завітала? Сузір'я творчості. Тоді ти прийшла за адресою. Запрошую на казкову галявину. Зал просто взривається оплесками. До, ре, мі, фа, соль, ля. У мене колектив радість. У них тиха година. Ми раді!
Красунечка моя, ми в своїх силах впевнені.
Дівчата, я дуже романтична, але не вмію танцювати вальс. Навчите?
Обов'язково.
Ну що, хто пройшов далі? Ми всі пройшли далі. Нам поставили всім 50 балів. Ми дуже раді. Я вас вітаю! Побачимося в наступному турі. Па-па!
Птаха синього зловлю.
Над нашою Україною засяяли нові зірки. Ми з доброю світлою мрією до перемоги шлях пройшли. До перемоги шлях пройшли.